Всім вітання. Що, друзі, сьогодні я тільки трішки попрацював, не втік, відпросився офіційно з роботи. Поїхав я сьогодні в місто. Хоча я дуже люблю місце, де ми живемо, маленьке таке містечко, бо я тільки заїжджаю в місто, бачу перший світофор, у мене починається підійматися тиск. <laughs> Ну, не люблю я великі міста. Хоча дуже багато років пропрацював в Києві в таксі, якби повинен був привикнути, але не звик. Чому я поїхав в місто? В лікарню я поїхав. Це таке відео буде більш рекомендаційного характера. Що хочу сказати? Звернути увагу на те, що кому вже стукнуло за 35 років, це моє таке чисто рекомендаційне прохання. Все-таки любіть себе, любіть свою родину і любіть своє здоров'я. І хоча би раз в 2 роки ходіть до лікаря, здавайте не загальний, а розширений аналіз крові. Проходьте ультразвукове дослідження, вже якщо там лікар скаже, які є підозри, можна пройти МРТ. Да, в нас завжди немає часу, завжди робота, завжди родина, ще якісь там поточні проблеми, і ми не ходимо до лікаря. Але вчасне відвідування лікаря може вам в дальнішому просто <laughs> стати дешевше, коли на ранньому етапі виявити ту чи іншу хворобу. Наприклад, в мене, да, були підозри, не хотів, як і всі, не хотів іти, а потом, а потом, а потом може переболить. За що хочу сказати, найперше, дуже велике дякую своїй дружині, тому що вона мене чуть ли не палкою загнала до лікаря. І все обійшлося, в принципі, <laughs> не дуже важко і не дуже дорого. Фактично недорого, фактично безкоштовно. Все обійшлося не сильно важкою операцією і буквально всього одною хіміотерапією. І тепер кожні 3 місяці я маю їздити на перевірку, здаю аналіз крові, потім їду до лікаря. Тому, ще раз кажу, цінуйте своє здоров'я, цінуйте життя і ходіть хоча б раз в 2 роки до лікаря. А в принципі, коли там чуть-чуть у мене підбереться підписників, я розкажу і історію своєї хвороби, якщо кому це буде цікаво. Всім дякую за увагу, дякую за ваші підписочки, коментарі. До речі, я зроблю окреме відео, мабуть, це буде вже традицією. Відповіді буду на коментарі знімати. Зараз маю бігти до лікаря, в мене ще залишилось півгодини, треба ще знайти корпус і кабінет. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.